Доброго дня, мене звати Світлана, я працювала лікарем протягом 35 років, спочатку терапевтом, коли відбулася реформа, то 5 років вже сімейним лікарем. Зараз я на пенсії. Сьогодні я хочу поговорити про те, як можна похудати без дієти. Дієти, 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 про них дуже багато написано, багато людей підсідають на дієти, рахують калорії. І допоки вони дотримуються певних правил, про які говорить їм дієтолог, все нормально. Як тільки ця дієта завершується, знову ж відразу набираємо зайві кілограми. Тому я хочу розказати про те, як можна худати, робити це просто, навіть весело, і щоб це було легко. Оце найголовніше – легкість у похуданні. З чого почати? Ну, по-перше, потрібно, щоб була якась мотивація. От ми дивимось, нас все дістало, ми собі не подобаємося, і ми думаємо, що ж нам робити? Ну, нарешті, хоч треба хоч щось зробити, хоч якісь перші кроки. Тобто мотивація, не подобаємося, дороги назад немає, подивились на себе і хочеться себе змінити. Це важливо. З чого почати? Ну, по-перше, потрібно планувати свій наступний день. От, тобто почати з плану. Ми вирішили з завтрашнього дня ми будемо себе змінювати. Наш спосіб життя буде здоровий. І ми починаємо планувати свій ранок, свій обід, свій вечір. Тобто це дуже-дуже важливо. З чого почати ранок? Та з самого простого. Ранок починається з молитви і з води. Вода необхідна для життя людини. Коли маленька дитинка має приблизно 80% води в своєму організмі, то вже доросла людина, доросла людина потім стає старшою після певного віку, 60 років і плюс і так далі, вже води стає менше, приблизно води стає в організмі 60%, в чоловіків трішки більше, в жінок менше. Тобто нам потрібно починати свій день з води. Зазвичай нехай це буде вода кімнатної температури. Ну, наведу простий приклад. Багато хто зі мною не погодиться, але це правило. Коли ми заводимо автомобіль, то ми відразу ж завели і не поїхали, а ми маємо його прогріти. Так само свій організм. Ми маємо почати пити водичку, а тоді вже виконувати все інше. Тобто ранок почався, води ми попили, план уже в нас є. Що ж тут найголовніше? Найголовніше для похудання – це їжа.
Все решта допоміжне. Тобто, пункт номер 2, ми дивимося, яка в нас їжа. Найшкідливіше, доведено, можливо, це правда, неправда, ну, більше літератури про це пише, чіпси. Далі йдуть колбаси, сосиски, копчені вироби. Потім йдуть продукти, які дуже, дуже легко там їх отримати, ту їжу, це різні картопля фрі, різні хот-доги, тобто така їжа, яка швидкого приготування. Тобто ми легко її отримуємо, ми її просто купуємо, ми не думаємо, що там в тій їжі, ми її купуємо, ми її споживаємо, а вона виявляється надзвичайно шкідлива. Газовані напої солодкі. Це також плюс багато калорій, спочатку ніби є енергія, а насправді вони приносять велику шкоду нашому організму. Маргарини, соуси, майонези, кетчупи. Ті, що ми купуємо в магазинах, вони також не є дуже корисні. Тобто ми собі так рахуємо. Воду ми п'ємо, плани будуємо, а от продукти харчування, це вони займають головне місце в процесі похудання в здоровому способі життя, тому на них треба звернути велику увагу. Коли ми відкриваємо холодильник, а там все є, ну ніхто не каже, що це легко похудати, що ми маємо собі в одну минуточку від всього відмовитися. Це нереально, це довгий шлях. Але коли вже ми ступили на цей шлях, то ми повинні розуміти, що нічого просто так легко не дається. Тому крок за кроком, нехай не так, от, допустимо, день наступив, все робимо, як книжка пише, це знов буде дієта. А нам треба не дієта, а зміна свого життя, довготривалий процес. Тобто, якщо вже ми там любимо дуже ті чіпси, і там раз у 2 тижні ми їх і з'їмо, то нічого страшного не станеться. Тобто цей процес має бути поступовий, поступова відмова від різних продуктів, шкідливих для нашого організму. Що далі важливо? Значить, вода, їжа, третій пункт – це рух. Рух – це життя. І рухатися потрібно. Тобто, коли ми звикли під'їжджати, на роботу там влітати в маршрутку чи там власний автомобіль, бігом їхати, не рухатися, ну, можливо, ми відразу від того і не відвикнемо. В декого робота дуже далеко, людина змушена рухатися чи там власною автівкою, чи громадським транспортом. Але Все-таки отих 5 тисяч кроків, як книжка пише, а 7-10 – це чудово, то хоча б їх на початку, якщо їх було 500 кроків в день, то хоча б їх було тисячі 2. І то вже краще, ніж нічого. Ну, мене одна знайома казала, я би ходила і рахувала, але в мене немає смартфона. Ну, нема смартфона – це таке. Нема, то й нема. Їх можна рахувати. От приблизно, ви знаєте, вам до магазина там 300 метрів. Порахуйте цих 300 метрів. Там, припустимо, якийсь скверик, по якому ви ходите. Також можна порахувати в умі, скільки це буде метрів. І приблизно, ну хоча б півгодини в день ми маємо ходити. На свіжому повітрі, незалежно від того, яка буде погода, ми маємо ходити, тому що на вулиці все-таки ми отримуємо якісь позитивні емоції від природи, ми можемо свої думки впорядкувати, погано не думати, там радіо, телевізор не слухати. Неможливо відгородитися від життя, тим паче, коли в країні війна, але все одно ми маємо якось навчитися переключатися, дбати про себе, старатися бувати в тих місцях, де ходять люди з гарними фігурами, з гарною осанкою, де бігають люди, тому що рідко можна побачити бігуна, який мав би зайву вагу. Що ще важливо? Коли вас хтось не підтримує, ви можете нікому не розказувати, що ви надумали там щось змінити в своєму житті. Але коли ви сказали, там, припустимо, близькій людині, а вона вас не підтримує, ну, ви не наполягайте, не доводьте, що там ви праві, вона не права. Ви просто власним прикладом починаєте себе змінювати, і поступово ця звичка виробиться в таку, знаєте, спосіб життя. Ми звикаємо, у нас виробляється певна звичка, певна така апатія до того, що нам не підходить, і це стає нашим способом життя. Тобто ми п'ємо воду, ми рухаємося, ми їмо правильну їжу, але це все поступово, це не можна зробити за тиждень, за два і за три. Це такий клопіткий процес, тому що наш організм, допустимо, ми звикли їсти багато м'яса. Організм наш був налаштований, що він має перетравлювати оцю їжу і так далі. Йому поступало м'ясо, він уже знав, що з цим робити, вже організм наш ці свої такі гастрономічні бажання ми задовольняли, а тут раз води п'є людина більше, продукти їсть такі, які корисніші, і організму також треба перебудуватися. І коли ми звикли постійно їсти одну їжу, то в нас може бути якесь легке запаморочення, і навіть погіршення настрою, але це все проходить, це тимчасово. Я пам'ятаю, коли була на цікавих курсах і виступав перед нами ендокринолог, ми всі задавали питання.
Ну, ми всі любимо картоплю. Ну, майже, мабуть, процентів 60 українського населення ми любимо картоплю в різних видах. А от багато людей мають проблеми з цукром, і тому важко відмовитися від того продукту, який ти дуже любиш з дитинства. Так от, порада вимочувати на декілька годин, можна навіть на ніч. Обібрали, вимочили картоплю, залили холодною водою, вона постояла, це все те, що не потрібне для нас, воно вимилося, і наливайте свіженькою водичкою, готуйте картоплю чи там якісь з неї різні страви, і вона вже буде кориснішою. Тобто приготування їжі самостійно, ну, в багатьох нема часу. І я повірю, тому що робота, діти, сім'я, батьки, ну, це багато, це життя, це різні багато чого в людини забирає час, і вона просто дійсно не має коли. Ну, можливо, є такі знайомі, які займаються приготовленням продуктів, там серед ваших знайомих їх продають, вони якісні, там купляти певні заготовки, старатися купувати продукти більш екологічно чистіші, там є дача самому вирощувати, тобто якось виходити з положення. Що я сьогодні хочу сказати найголовніше? Найголовніше, ніхто нас ніколи не змінить. Здоровий спосіб життя, певна фігура, мінус зайві кілограми. Якщо це нам потрібно, якщо це для нас важливо, ми можемо налагодити свій обмін. Звичайно, є люди хворі, серйозно хворі, приймають постійно ліки, тут треба радитися своїм лікарем, але повірте, якщо навіть ви стали на вагу, пройшов місяць, ви менше всього поганого їсте, ви п'єте водичку, ви більше ходите, ви якісь стаєте, можливо, якісь у вас думки світліші появилися. Але коли вага не зрушується з місця і поділка та сама, ви починаєте переживати, ну я місяць присвятила, та нічого страшного. Основне, ваш організм, можливо, вага ще не зреагувала, але сам ваш організм вам просто потім подякує, тому що йому менше треба працювати із тими такими шкідливими продуктами, переробляти їх, які ви перестали вживати. Я бажаю всім здоров'я, я дякую за увагу, у нас все буде добре.